Також я попрошу Давида Мусійчука також стати. Я попрошу вас прийти сюди наперед, стати тут наверху. Я думаю, брати і сестри, ми знаємо, що згідно Писання, що двоє, не зговорившись, не підуть. Тобто обов'язково вони вже зговорилися. Перед нами двоє молодих людей, які хочуть вступити в брачний союз. Двоє людей, які знайшли один одного. І зараз буде таке коротке оголошення, згідно якого ми їх сьогодні перед вами представили. Вчора на сімейних заручинах служителями, які у нас є сьогодні з Чернівецької області, звідки є Давид, жених, ми узгодили всі питання. В першу чергу питали молодих, потім просили згоди батьків, батьки також благословили Аню на її вибір. Батьки Давида благословили його на його вибір, батьки дали своє благословіння. Служителя Давида дали хорошу рекомендацію. Про Давида також в нашій церкві нема, поки нема причини, щоб це не состоялося. Зараз ми ще церкву запитаємо. Тому зараз ми йдемо до того, щоб запитати їх самих перед церквою, щоб вони сказали своє слово, щоб засвідчили. І я звертаюся до брата Давида, чи по своїй волі, на основі твоєї любові до Ані ти вибрав її спутницею життя? Якщо так, скажи так.
Так.
Сестра Аня, чи на основі твоєї любові і згідно твоєї доброї волі ти вибрала для себе спутником життя Давида? Так. В знак вашої згоди дайте один одному праві руки. Це буде свідчення вашої згоди разом прожити остальне життя.
Можете опустити руки. Брати і сестри, можливо, в залі є ті брати, може, комусь сестра Аня дала повод або обіцянку, можливо, дружила. І зараз вийшло, що вона і змінила своє рішення. Можете казати. Нема таких. Я думаю, в церкві теж нема претензій і нема запитань до цих молодих людей. І це дає нам право совершити молитву, благословити їх, помолитися за їхню підготовку до весілля, щоб Бог благословив їх, зберіг їхню чистоту. І нехай би їхній шлюб був благословенний перед Богом. Зараз я попрошу молодих схилити коліна свої наречених, а ми, церква, встанемо і попросимо благословення для них. Вовіки благословенний Господь наш, щиро вдячний Тобі за велику безмірну Твою любов до всіх нас. Слава Ісусу! Ми дякуємо Тобі, що Ти відкрив нам Твоє Слово. Ми щиро вдячні Тобі. Нехай Твоє ім'я буде прославлено. Благословенний вовіки Господь і благословенно Твоє ім'я. Щиро вдячний Тобі, тому що це велике благословіння для нас в нашому краї чути голос жениха і голос невісти. Це благословіння від Тебе. Слава Ісусу! Я дякую Тобі, що Ти, Господи, устрояєш долі молодих людей, молоді, Господь, і вони знаходять один одного. Ми за це дякуємо Тобі. Я вірю, кожен з них молився, тому що це важлива подія в їхньому житті. І зараз ми, церква, благословляємо їх на цей шлюб і молимо Тебе, Господь, благослови їх, Ісус. Благослови їхнє рішення, нехай воно буде твердим, Господь, і безповоротним в їхньому житті, щоб Ти благословив їхню підготовку до весілля. Наша молитва, щоб Ти зберіг їх в чистоті, зберіг їх від всяких похоті і спокус, гріховних, Господь, бережи їх від цього, Господь, щоб в день весілля вони отримали благословіння від Тебе, щоб служителями мали дерзновення возлати на них руки і просити Тебе, і благословляти їх. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. За все, Господь, прийми щиру подяку. Нехай Твоє ім'я буде благословенно і прославлено. Вся слава нехай буде Тобі повіки. Амінь. Можете вставати всі, ви можете, браття і сестри, присісти. Я вас вітаю. Хай Бог вас благословить. Ще вас будуть вітати родичі. Можете сідати.